Для того, щоб вишити кодований орнамент, уведіть у стрічці пошуку вашого браузера "Текстова вишивка". Відповідно, у поле в самому сервісі ви прописуєте слово, яке бажаєте вишити. Програма створює вам варіанти орнаментів, обираєте один із чотирьох, а також можна обрати кольорову гаму. Готовий файл можна зберегти, можна надіслати поштою, можна зробити просто скрін і далі вишивати. Переходимо далі до самої роботи. Для роботи нам необхідно буде готовий брелок, який ми будемо оздоблювати нашим уже готовим брелочком. Це може бути підвісочка окремо для брелока, яку можна придбати в будь-якому магазині творчості. Власне, пластикова канва із отворами, які вам необхідні, тому що діаметр отворів є різний. Нитки вишивальні, голка. І розпочинаємо роботу з того, що вишиваємо наш орнамент. За кадром я вже вишила орнамент косим хрестиком, зробила це двічі, оскільки мій брелок буде двосторонній. Далі від орнамента ми відступаємо два отвори і зрізаємо залишок пластикової канви. Можете зробити більше, все за вашим баченням, як ви бачите свій брелок, меншим чи підвісочку, меншим чи більшим по заготовці. Роблю це однаково з усіх сторін. Складаю дві деталі зворотнім боком усередину і розпочинаю роботу із кута нашого брелка. На цьому етапі зав'язую міцно вузлик, ховаю його між двома деталями. І, як зазвичай роблю на кожен кут, по три стібки з одного отвору. А далі все, як ми раніше вчили. Виконую петельний шов повністю по краю наших двох деталей, захвачуючи одну і другу деталь разом. І таким чином у нас утворюється з'єднання двох деталей. Можете зробити, я зробила на висоту однієї клітинки, ви можете зробити на висоту двох клітинок, трьох, тобто як ви бажаєте, як ви бачите, в майбутньому має виглядати ваша заготовка. І таким чином ми рухаємося по колу. Коли нитка закінчується, знову ж таки, ховаємо кінці між двома деталями і те саме пророблюємо в кінці нашої роботи, виводячи голку у будь-якому зручному місці.
Далі нам потрібно роз'єднати нашу готову підвіску для брелока, оскільки мені потрібна буде сама петля з цієї підвіски. Я на неї вчеплю наш уже готовий брелочок вишитий, а далі з'єднаю знову всі деталі докупи. Проселяю кінці петлі у вушко голки, і наше завдання зараз закріпити петлею наш готовий оздоблений брелочок. Вишивкою, оздоблений вишивкою маю на увазі. На цьому етапі потрібно трошки попрацювати, оскільки отвір замалий, а голочка із вушком, так, і ще в ньому нитка чи петля трошки має певний об'єм. На цьому етапі можна вже зав'язати петлю, тому вводимо два кінці у петлю, як показано на відео, і далі будемо фіксувати все це назад у нашу підвіску. Робити так, як показано на відео. Якщо ж ваша підвісочка чи ваш ось такий з'єднувальний елемент трошки інакший, ви розбираєте його на свій власний смак. Якщо у вас взагалі немає такої підвіски, ви можете взяти звичайний шнурок декоративний і, власне, зав'язати петлею його, або придумати якийсь більш цікавий доцільний варіант. Все за вашим уподобанням, як ви бачите. У мене був ось такий готовий, тому Зробила так. Нам залишається доєднати наш готовий брелочок до купленого, або ж залишити на цьому етапі так, як він є. Можна додати кільця для ключів, і, власне, буде ще один такий у нас цікавий брелочок. А ні, робимо його як оздоблювальний елемент до готового брелока. Ось так виглядає наша підвіска, і лише ви будете знати, що в ній закодовано. Власне, така підвіска буде вже не просто брелоком, а й оберегом для вас. Творіть з любов'ю, у вас обов'язково все вийде.